Друзі, всім привіт! Автомобільна розпаковочка, тому відео з автомобіля. Так, що приїхало? Приїхали швидкорозчинні таблетки для омивача скла лобового. Так, зарядочка. Ще одну замовив і замовив з таким кабелюком Type-C, Type-C пружинний. Дуже, дуже гарно. Не висять оті кабеля, оці вічні, за які ти путаєшся, ручка, це передач постійно за неї плутається. Так, і ось такий тримач телефонний. Таким ще не користувався. Ну, покажу, заодно ви сразу побачите, як і що воно, треба вам такі чи ні. Так, ну, перш за все, давайте так, таблетки. Швидкорозчинні, одна таблетка на ну, там на літру чи на дві, я не пам'ятаю, треба на сайті глянути. Ну, я на 2 літри кидаю дві штуки для гарного ефекту. Вони там не дуже дорого стоять, там 30 гривень, щось з десяток, тому я то їх не дуже жалію, туди сразу раз для кращого ефекту. Так, ось я вже трошки підготував. Розчиняється дуже непогано, нема ні осаду, нічого. Я вже так користувався, у мене проблем з бачком не було, там нічого не забивається, ні хлоп'ів ніяких там нема, все гарно. Так, по запаху нема нічого, запах не присутній, що це особливо буде класно для тих, хто, ну, не любить ці запахи, всі ці спиртові. Ну, вимиває як? Комах не буде особливо гарно відмивати, але бруд, пил дуже гарно змиває, без всяких там розводів, непогано справляється. Мені подобається, користуюсь іноді. Так, є два типи там, ну як воно не типу, а два кольори, скажімо так. Рожева, як ми всі бачили, схоже на этот самий, на антифриз. І є синя. Я різниці якоїсь не замітив. Тобто, може, різний колір, або може, як ми бачимо, різні упаковочки. Вообще, ну, різниці нема. Що ті, що ті, непогані. Так, щоб спробувати варто. Так, далі. По розетці. Так, однією рукою трошки неудобно. Сейчас все-таки ж спробую. Ага, не з тієї сторони. Так, значить, такий вигляд вона має. Невеличка. Трошки, знаєте, іноді так Вона якби така компактненька, маленька і не дуже її зручно доставати, ні за що брати. Ну, в принципі, непогано. Маленька, сідає добре, фіксується гарно. Так, це там декілька, ну, пару видів є. Значить, Type-C з виходом і зі звичайним типом А. Ну, та USB-шка обична. Так, і у мене ще є, покажу отакий комплект. Тут є отакий комплект. Звичайний USB-A і Type-C-шечка. Ну і тут два виходи на звичайний USB. Так, значить, давайте по оцій, там де Type-C і этот самий. По характеристикам показую. На 1224, якщо там хто на фурі їздить або на грузовику, то есть теж характеристики практично однакові. 30 ватна. Якщо у вас там Xiaomi, швидка зарядка, клас, вмикається, все добре, класно заряджає. Якщо якийсь там Oppo, Vivo, тільки буде, напевно, я думаю, не перевіряв, буде швидка зарядка, Samsung і iPhone заряджає класно. Так, по кабелю. Такий пружинний, в міру гнучкий. Тут навіть індикатор є. Да, з однієї сторони. Ось тут буде синеньким світитися. 100 ватний. Так що підходить для любих телефонів. Ну, звісно, якщо у вас там не 150 Вт зарядка. Так. Ну, зручний в плані того, що не будуть цеплятись там за ручки, якщо у вас там переключателі якісь там ще щось, дуже зручно. Тому рекомендую такі брати, ніж оце отакі, які оце будуть теліпатися. Ну, кому як зручно. Так, далі. Далі у нас подставочка. Так, покажу зовнішній вигляд, потім візьму телефончик і покажу, як виглядати буде вона там з телефоном. Так, зовнішній вигляд у неї такий. Пластик, ну, нормальний, приємненький. Тут, ну, прорезинених частів нема, но такий пластик м'якенький, непоганий. Так, ну і замисел такий, що ложимо, вставляємо телефон, вона розкривається під різні телефони, не, я думаю, немає різниці, які там більший, менший.
Тому буде тримати непогано. Так, ну і в комплекті, що у нас? Посібник користувача. Тут у нас що? Тут у нас, та як збирати, та й все, якась там інформація, як завжди. Так, ну і сама прищіпка збирається. Ось прищіпка, так. Збирається легко. Це прищіпка для, ну, під дефлектор. Вставили і закрутили. Буде вона у вас тут трошки однією рукою невдобно. І тут можна буде регулювати, і вона на 360 під різним кутом, під різним нахилом. І під дефлектори ми можемо її вставляти. Зараз покажу. Так, ось отак раз, нажали і вставляємо. І коли ложимо телефон, вона опускається, тут зажимається, тут фіксується. Типу, все класно повинно працювати. Так, друзі, ось отак це виглядає. Можна регулювати, як я казав. Так, і витащили. Подставка в исходне положення. Поставили, зафіксувався. Ну, вроді так. На кочках, думаю, трошки буде пригати, але не випаде. Так, і ще так, якщо будете фіксувати, то краще отут знизу, якщо у вас такі дефлектори, як у мене, такого плану, то знизу, щоб на кутів тут упиралося. Тоді буде все гарно триматися. Так, друзі, ось така розпаковочка невеличка з міні-оглядом вийшла. Тому, як завжди, лайки і вподобайки. Хто не підписався, підписуємося. Далі попереду ще буде багато цікавого. Ну, як завжди, до зустрічі. Всім дякую за перегляд.